Вітаю вас, друзі та гості каналу. чотирнадцяте травня. Наша гірчичка біла. На жаль, камера не передає аромат. Це дуже добре пахне. У нас не, пер... не припиняються холода. Вночі температура дуже низько опускається. Приморозків, здається, вже не було. Ну, все одно рослини виглядають дуже невеселими. Вітра не перестають. Цьогоріч гірчичка не дуже в нас вдалась. Висоти немає, гілкування дуже слабке. Це, мабуть, найкраще з наших полів гірчиці. Одне взагалі будемо пускати під диски. Інші доволі слаб-, слабко виглядають. Так що врожаю чекати не приходиться. Цьогоріч в нашому регіоні, та й, як бачу, на просторах Ютубу дуже багато відео, у всіх проблеми. Рік буде важкий. Ось така картина. Тут перед е, самим цвітінням спрацювали інсектицидом. Оскільки стоїть доволі холодна погода, то й, мабуть, не будемо по цвітінню поки що працювати. Далі, як будуть вищі температури, вже будемо визначатися. Якщо будуть проблеми, будемо заходити. Звісно, будуть використовуватись препарати, які безпечні для бджіл та опилюючих комах. Ось така картина. Не забуваємо ставити лайк, коментувати. На все добре, слава Україні!